Ну, як і завжди, перезаписую це відео в третій раз. Спочатку записав на 10 минут, не вийшло щось, потім ще на 9 хвилин, не вийшло щось. І зараз 3 часа ночі, грубо говоря, я записую YouTube, коли всі сплять, і ще всю ніч буду його монтувати, для того, щоб ти потім не поставив лайк. Зашибісь.
То, вона бросили і все.
Чому ніхто ніколи не заробить на крипті? Чому краще піти на звичайну роботу, на стройку, на завод, на ще щось, на щось, ну, чим займаються нормальні, адекватні, звичайні люди? Народ, всіх вітаю. Цей випуск буде надзвичайно корисний для вас і надзвичайно цікавий, тому що назва його, по крайній мірі, на ноутбуці у мене пише «Як заробити на криптовалюті». І може хтось подумає, що це банальщина банальщиною, але ні. Тут буде така інформація, яка допоможе тобі, яка, можливо, переверне твій світогляд і твоє життя на 360 градусів в кращу сторону. Це я тобі гарантую. Але давай домовимося, якщо відео для тебе буде хоч чуть-чуть корисне, ти поставиш йому лайк, ти спустишся в комент і напишеш якийсь класний або негативний комент, критику приймаю, але тільки конструктивно, якщо ти неадекватний. Хоча тут у мене таких нема або дуже мало, ну просто видалю. І десь на протязі випуску ми, як завжди, розіграємо косарь гривень за максимально прості умови. Але це не точно. Отож, цікава ситуація у нас виходить. Коли біткоін був 70 тисяч доларів, його купували всі. Коли біткоін 16 тисяч доларів, його не купує ніхто. Або 0,1% із, в принципі, всіх людей, які приймають участь у криптосфері. Навіть із тих 0,1%, хто купив, він його потім продасть у збуток і заробить 0,01% реальних людей, які мислять приблизно так, як я. Зароблю я і люди, які є у моїх спільнотах, у криптобаксах, у закритих спільнотах. І я на протязі випуску постараюся пояснити, чому. Сьогодні у нас будуть три дуже цікаві теми, і випуск розтягнеться на досить тривалий час, але воно буде для тебе максимально цінно. Тут буде інформація, яку ти ні за які гроші ніде не отримаєш. А тут отримаєш і отримаєш безплатно, ну або за лайк і підписку на криптобакси. Три теми у нас звучать приблизно так. Чому люди ніколи не будуть заробляти на фінансових або крипторинках? В чому плюси криптоспільнот, а в цьому є сенс, на це треба потратити час і обговорити, тому що це теж трохи переверне ваш, скажімо так, світогляд на всю цю індустрію. Також я затрону тему, як працює скам у криптосфері, як пацани круті на мерседесах, на BMW останніх працюють, як вони заробляють, на кому вони заробляють. Це ми трошки затронемо, але затронемо, щоб ви, в принципі, розуміли, для чого я це роблю. І третя тема, для чого нам крипта в принципі, вообще в цілому. Отака ситуація. Але нагадаю, що спонсорів моїх відео нема, на них я не заробляю, на криптобаксах моїй телезі я не заробляю, ні на чому з цього всього я не заробляю. Я заробляю на трейдингу, на ф'ючерсах, на крипті. Тому візьми, підпишись на цей канал, постав відео лайк, перейди на криптобакси, підпишися. Вот. І слідкуй, підтримуй, тому що я ночами зараз 2 часа ночі, всі сплять, а я знімаю відео для тебе. Екстрене включення, якщо що, зараз уже 7 ранку, я все ще монтую. Так, що у нас тут? Ну, поки 3 хвилини змонтував. Така ситуація, працюємо. По ринку теж працюємо, якщо що, сьогодні субота. От, не знаю, коли домонтую, коли допрацюю, але думаю, буде цікаво. От, приємного перегляду. Потім буду до вечора монтувати і потім спати у мене десь по плану в лютому місяці. Така ситуація. Перейдемо до першої теми. Перша тема у нас звучить так, я вже повторюся, чому люди ніколи не будуть заробляти на фінансових ринках або на ринках криптовалют. Це стосується всіх фінансових ринків, але я поясню для тебе конкретно на криптовалютному ринку, тому що я цим займаюся, я цим живу, це моя сфера, і в принципі цей канал присвячений криптовалюті і всьому, що з нею зв'язано. І так, чому люди не будуть заробляти ніколи на крипті? Дивіться, коли біткоін був 60-70 тисяч доларів на піку, всі його купували, всі заносили туди валюту, навіть останні гроші, тому що треба залетіти в останній потяг і заробити криптовалюту. Заробити на криптовалюті, заробити собі состояние. Після чого ринок розвернувся, і іронія в тому, що десь в середині листопаду 21-го, по-моєму, року, чи якого, я вже можу помилятися, тому що в ніч мозок не варить. Коротше, листопад 21-го року був, да, холодно було, я про це казав мільйон разів. Коли мені почали казати, що крипта майбутнє, треба закупатися, навіть бабуся моя почала мені розказувати про криптовалюту, я, знаючи те, що знаю зараз і що розказую своїй команді там по ф'ючерсам, по спотам, в ту ж секунду взяв, попиздував додому, перевіг з холодного валюту на біржу, здав все нахер по, ну, там, від 68 до 59, тому що, ну, ніхто тобі не дасть на піках продати по тій ціні, по максимальній ціні. Вот. Я все здав, через 2 дні все 58, 57 і так далі, тому подібне, все посипалося. Я за крипту В плані закупки на спот поки забув. Я займався ф'ючерсами, вивчав ф'ючерси, там в середині літа луна падала, ми на тому заробляли, неважливо. І ось коли біткоін опустився до 30 тисяч, я почав щось трохи закупляти. Але коли чуть-чуть відскочив там до 32, я зрозумів, що ну не може бути такого, щоб було 30 тисяч, це смішно. Всі кричать про розворот, ну не може. Я продав не в величкий плюс, навіть можна сказати в нуль, тому що це не гроші. І потім не закупляв. Ринок опустився зараз до 16 500, тобто було 15 800. Я, маючи ф'ючерсну команду, маючи закритий канал, який не безкоштовний, це ніде не скривається, який самий дорогий взагалі в індустрії, я казав, топив багато разів на протязі багатьох місяців, що не буде ринок розвертати поки, не буде ефір по 2000 доларів, це глупо. Ми шортимо, ми шортили, ми працювали, наприклад, цей тиждень зробили 14 всього угод, із 14 угод всі 14 плюс, 0 мінусів, все чітко закрили, прекрасно, неважливо. Важливо те, що я топив за шорт, шорт стався, з мене всі ржали, але шорт відбувся. І все, ну, типу, то було понятно всім досвідченим трейдерам, хоча не всі, деякі американці ставали в лонг. Всім досвідченим трейдерам було понятно, що не буде рости зараз ні в якому разі, тому що жопа у світі і багато факторів. От, і зараз по 16 500, по 15 800, і середня ціна закупки на одному портфелі у мене 16 тисяч, ну, з чимось там 16 500, 16 600, я постараюся скинути десь тут скрін. Вот. На іншому 20, 21, 22, ну щось таке в районі того, я не часто туди заходжу, тому що коли ти інвестуєш в довгосрок, ти особо туди не заходиш, тобі це не цікаво. Коли буде пік, тоді буду продавати. Отака ситуація. І тепер, коли біткоін по самим таким ідеальним цінам, коли можна закупитися, коли технологія туди-сюди, коли ще мало людей у крипті, коли розумієш перспективу, коли розумієш, що через років 20-30 тут будуть крутитися трильйони, трильйони доларів, комісії будуть дикі, держави будуть приймати. Ну, це така інфа, народ, яка коштує безцінних грошей, я даю її вам безкоштовно. І це все буде в цьому випуску. От, коли біткоін по таким цінам, вибачаюсь, трохи буду відволікатися на цей моніторчик, тому що щось мене періодично вирубає відео, в четвертий раз записувати його я не хочу. Ось. То зараз по таким цінам всі забули за біток, ніхто не купує, за мною особо багато людей не слідкує, ви подивіться, скільки переглядів на моєму каналі. Ну, по-перше, да, він український, туди-сюди, за це вже можна поставити лайк, але не важливо. Важливо те, що зараз нікому біткоін не цікавий. Зараз цікавий біткоін тільки мені, таким як я, моїм пацанам, моїй команді і так далі і тому подібне. Тому ф'ючерс – це сам ідеальний інструмент, щоб завжди залишатися в ринку. Саме по цій причині люди ніколи не будуть заробляти гроші на фінансових ринках, на криптовалюті. Да, щось в цьому роді. Я не дуже досвідчений, я не вмію красиво розмовляти, але я вмію заробляти гроші. Да, ще я не вмію продавати курси, але можливо в майбутньому колись замучу свої школи і так далі і тому подібне, коли реально зроблю собі ім'я в трейдингу, коли буду самим-самим-самим кращим, от тоді щось побудую. Зараз ні, ова, інфоциганізм — це не для мене. Отака у нас була перша тема. Перед тим, як ми перейдемо до другої теми, до дуже цікавої теми, тема під назвою «В чому плюси криптоспільнот», обов'язково дивися, є у описі є ссилочки на КРИПТОБАКСИ, це моя телега, де кожен день виходить по 3-4 новини, які перевірені мною, які мені допомагають заробляти на крипті і так далі і тому подібне. Різні кружочки, різна інфа, кожен божий день, 7 днів у тижню, все це діло там виходить. Тому спускаєшся туди, обов'язково переходиш. Потім друге, є відкрита телега по ф'ючерсам, куди я вигружаю статистику з закритого каналу, як ми працюємо. Тобто у нас почалася сесія, угода видалася, угода закрилася, показався результат, потім цей камбек я вигружаю у відкритий канал, щоб люди подивилися, що ми були в угоді, на якому активі, що ми працювали. Туди все вигружається. За кожен день можна прослідкувати за прям відколи цей проект існує. Заходиш туди, потім також в описі є криптобіржі, на яких я торгую, там у тебе якісь будуть бонуси, переходиш туди, отримуєш бонуси, регаєшся, майбутнє, туди-сюди, блокчейн і так далі і тому подібне. Це все тобі треба, це все не мені треба. Я повторюся, на Ютубі, на всіх своїх проєктах я майже не заробляю, ну я взагалі не заробляю. Я це роблю для себе, і для перспективи і так далі, тому мені це цікаво. Я хочу щось отаке от будувати, тому переходиш, дивишся, цікавишся, вчишся, заробляєш і разом йдемо якось щось будуємо. Друга тема, яку б я хотів обговорити, це тема, в чому плюси криптоспільнот. Дивіться, я спочатку хочу пройтися коротко по скамерам, по коучам, по трейдерам успішним і так далі і тому подібне. Як працює індустрія? Дивіться, збирається якийсь лох, придумає спільноту, знаходиться якийсь інфлюенсер, який зачасту хернею займається або займався, і вони розкручують спільноту. Коли вони щось там нарозкручують, вони продають курси, заробляють гроші, купують машини, купують квартири і так далі і тому подібне. Вот. Коли ринок на піку, вони розказують всім, що вони казали, хоча жодного результату, жодного пруфа, що у них ті гроші є або були, немає. Тобто вони нічим не можуть підтвердити те, що вони реально на дні закупалися. Тому що вони не закупаються, вони не трейдери, вони долбойоби, вибачаюсь. Ніхто з них гроші не заробляє. Вот. Саме на трейдингу. Ніхто з них не сидить стільки, скільки я, скільки моя команда по ф'ючерсам, по спотам, стільки різних проєктів. Тобто є пацани, які реально, навіть із блогерів, із трейдерів, є реальні от трейдери, а є інфоцигани убогі, ну, до яких поваги нуль. І в яких, ну, або авторитет, або як то репутація така сумнівна, скажімо так.
Вот, про них навіть говорити не хочеться. І є криптоспільнота, от, як у мене КРИПТОБАКСИ, це спільнота, де я видаю багато інформації безкоштовно, ділюся інформацією, яка мені допомагає заробляти. Звісно ж, я не дам тобі інформацію, яка може там зробити з тебе мультимільйонера за сезон, тому що, по-перше, я тобі зруйную життя, по-друге, нахер воно мені тобі давати або безкоштовно, або в принципі, якщо я й сам можу на цьому прекрасно заробити. Це всі ми розуміємо. Нащо давати те, що працює всім? Да, в закритих спільнотах я готовий давати, тому що там, ну, не так багато людей, і це особо на темки не вплине. Да і, в принципі, мені цікаво працювати з людьми, тому, в принципі, ціна дуже велика у мої всі проекти. Це по-перше. По-друге, не кожен може навіть за ту ціну попасти. От така ситуація. Плюс криптоспільнот, особливо закритих у тому, народ, що ми багато разом риємо темок, ми багато разом риємо схемок, які можуть нам допомогти, які можуть надавати іксів, туди-сюди ділимося інформацією, вот, яка може, грубо говоря, допомогти нам заробити величезні гроші. Це як мати, от як телеканал має своїх цих, як їх, журналістів, які бігають туди-сюди, або якийсь фонд має своїх аналітиків. Так, ми будуємо фонд, так, у нас є закриті спільноти, які, ну, ми разом, скажімо так, рухаємося в певному напрямку, вивчаємо туди-сюди, хтось закинув інфу, ми всі заробили, тому в будь-якому випадку, якщо будете працювати, діяти сам, особо нічого ви не доб'єтеся, ну, великого чогось. Вот, якусь інфу профукаєте, не залетите в такі проекти, як Луна, не залетите в такі проекти, як Gala, FTT, тобто крах FTX, там теж можна було багато заробити. Не залетите в шорт ринку і так далі і тому подібне, тому шукайте собі якісь спільноти, щоб бути завжди в темі і щоб вам, типа, грубо говоря, зараз, коли на ринку така ситуація, ну, зараз це самий-самий-самий початок, тобто люди, які купували біток по 0,1 долар, вони, да, їм повезло, вони розбагатіли. Але зараз нічим не гірший момент. Ще нема крупного ігрока на ринку. Коли підуть держави, коли піде весь світ, от тоді ви, які зараз залетіли, навіть зараз, от я залетів в 19-му році і я вже щось зробив, а ви, які зараз залетите, нічого особо не втратите. То це зараз теж дуже величезні можливості є. Вот, саме от багато хто, якщо ви зайдете на YouTube, знімають в основному графіки, свої угоди і так далі і тому подібне. Я не бачу в цьому сенсу, не бачу в цьому сенсу, народ, тому що от мене багато хто питає, що от чому ти не показуєш угоди, ти не показуєш ну, це не цікаво. Я хочу щось людям донести і хочу щось донести з своєї точки зору. Я бачу це так, я знаю, що це так засвоїться набагато краще, ніж я покажу вам графік. Ну, я графік, я завжди казав і кажу, що графік нічого особо у ринку не грає. Це фарс, це херня, тому я це не показую. Це не цікаво, не інформативно і нічого вам толком не принесе. Ось така ситуація. Вот.
І третя у нас тема буде, для чого нам крипта взагалі. Перед тим, як я затрону цю тему, я нагадую, ніхто за те, що я трачу час величезний на це два рази в тиждень, а випуски виходять з кожну середу і кожну суботу вже на протязі 8 місяців. Да, я не набрав там сотні тисяч підписників. Колись, може, ми й будемо, нас і буде багато, ми й будемо там сотні тисяч, може мільйони, колись станемо номер один. Вот, але зараз, ну, і тоді не буду я особо на цьому заробляти, але хоч буде якась мотивація, що ми будуємо спільноти. Тому, ну, постав лайк, там, підпишись, кинь другу, кинь кудись ще, щоб люди приходили, дивилися, тому що інформація реально, я вважаю, що годна. Тобто з часом у нас будуть і відео, і проекти, де я буду конкретно показувати, що я роблю. От, наприклад, RetroDrop зараз перевіряю, якщо він дасть монет, якщо все чотенько буде, якщо буде колосальний прибуток, я буду розказувати про такі теми. Але щоб розказувати про такі теми, які приносять уже прибуток, вам треба спочатку вивчити, що таке ринок, і нам треба спочатку набрати якусь аудиторію, щоб я не розказував про RetroDrop 50 людям, коли RetroDrop цей може, типа, зняти, набираєш на відео 5000 переглядів, 5000 людей, там щось зробили, туди-сюди, заробили всі гроші і всім плюс, і мені, і вам, і так далі, і тому подібне. Отака ситуація. Тому лайк, підписка, криптобакси, туди-сюди, розвиваємо спільноту разом і так далі, і тому подібне. Також багато хто може запитати, чому я не говорю про крах FTX, про Binance, про це говорять всі, а я ніколи не роблю то, що всі, тому я там, де я зараз є, і буду там, куди я йду. Отака ситуація. Переходимо до третьої теми, для чого нам крипта взагалі. Дивіться, саме перше, що хотілося б затронути у цій темі, це рівень розвитку в крипті. Тобто це фінансовий інструмент, це, от припустимо, якщо раніше було золото, ну ще там до золота щось було, але я буду наводити приклад. Якщо раніше були монетки, золоті, срібні монетки, там бронзові монетки, їх скільки можна, кілограм, два з собою носити, але коли в тебе статок, коли в тебе багато цього, ти не будеш носити з собою мішки золота кожен день. А придумали валюту. Для людей того часу замінити золото, тобто метал, фізичний метал на бумагу, який буде коштувати так само, було смішно. Був позор, і ті люди, які, ну я не знаю, мабуть, ті, які мали золото, не особо втратили, але і не особо виграли від того. Вот. Потім появилися цифрові гроші, тобто карти, там рахунки. Це було теж для тієї епохи, для тих людей, які знаходилися в перехідному тому, скажімо так, періоді, для них то було смішно, як я можу фізичний долар поміняти на якусь цифру, а якщо взламають, а якщо то, а якщо п'яте, десяте. Але наше покоління вже до цього звикло, ми народилися при цифровій економіці, і нам це було, ну мені, як людині, яка завжди це вивчала з малку, було це звично, я особо не парився. У мене є налічка там якась, але я особо не користуюся.
Біткоін. Біткоін — це технологія, це блокчейн, це майбутнє, це факт. Тобто не біткоін майбутнє, а сам блокчейн майбутнє. Це така тема. Чел, який придумав, це математика, це я не можу виразити, тому що я прям фанатично до цього відношуся, коли ти можеш відправити будь-кому, в будь-яку країну, будь-яку суму грошей, без документів, без нічого, в один клік за комісію там в 5, 10, ну 20 доларів, я не знаю скільки точно, тому що я це не вивчав, я знаю, що якщо відправляти щось там у певній сеті, є певна комісія, вот, то ну, це прорив. І багато хто каже, що ага, є кілька точок зору, дивіться, хтось думає, що ага, біткоін ограничений, тобто майнерам дають гроші, коли за це майнерам дають гроші за те, що вони рішають ту всю тему, їм дають біткоін за те, що хтось користується, ну, грубо говоря, їх сетью, вичислительними мощностями і так далі і тому подібне. Але біткоін ограничений, тому що є халвінги кожні 4 роки, і в 2140 році біткоін вже не буде платити, ну, типа, не будуть платити винагороду майнерам. Тобто, з однієї сторони, ринок має рости, тому що біткоін ограничений, з іншої сторони, якщо не будуть платити, то навіщо майнерам майнити і так далі і тому подібне. Тобто є дві точки зору, і я розглядав їх усіх, тому що навіть у ф'ючерсах і спотах я завжди розглядаю всі точки зору, щоб зрозуміти картину. У мене про кожну монету, в яку я інвестую, є вся інформація, є коротка інформація, витримка, є вся інформація повна, в що я вкладаю свої гроші. Тому я, в принципі, у свої часи їх і заробив відносно, ну, скажімо так, немало. Так от, я вам скажу одну ситуацію. До того, я думаю, Сатоші Накамото був не дурна людина. Сатоші Накамото — це той, хто придумав не блокчейн, а біткоін. Ну, той, хто white paper біткоін опублікував і цю всю систему запустив, цей весь механізм. Дивіться, коли до 2140 року в блокчейн сеть, в блокчейн, в принципі, вступлять спочатку одні держави, потім інші держави, потім весь світ. І коли країни будуть розраховуватися між собою у блокчейні, то за кожні там секунди, хвилини будуть проходити прям мільярди, сотні мільярдів доларів. Ну, нехай буде в доларах. Коли будуть розраховуватися криптою напряму, будуть проходити просто колосальні об'єми грошей. І кожен майнер, через кого ці всі гроші будуть проходити, буде отримувати комісію. Тобто вони і щас беруть комісію, не тільки там платиться біткоін за ну, там за то все, а ще береться і комісія за сеть, за використання сеті. І коли будуть проходити такі величезні гроші держав, індустрій, то ці комісії, хоч вони аля мізерні будуть, але при об'ємах вони стануть типа величезні, це будуть надприбутки.
Від цього біткоін і, типа, індустрія буде тільки наростати, біткоін буде тільки дорожати, оскільки це Мона Ліза, це синонім з блокчейну і так далі і тому подібне. Ті гроші, які будуть потім зароблятися, то будуть величезні гроші. Тому зараз і через 4 роки, і через 8 років, і через 20 років це буде тільки-тільки початок. Людина, яка залітає щас, розбирається за кілька років і, наприклад, в цьому циклі заробить собі, ну, міні-капітал, там, грубо говоря, на наступному циклі великий капітал, ця людина нічого не втратить. Ти втратиш тільки в тому випадку, якщо будеш скуповувати піки, а продавати низи. Тому що, ну, типа, треба цим жити. Тому я повторюсь, що фьючерси з однієї сторони я використовую як інструмент для закупки спотів, монет, щоб не тратити свої гроші з інших проєктів, з бізнесів, грубо говоря, якщо так можна сказати. З іншої сторони, фьючерси я використовую як інструмент постійного знаходження в ринку, тому що якщо ти провтикаєш день, два, все, рахуйте, випав, світ втік, і більше у тебе можливості або дуже мало, або, ну, типа, як ти перевершиш мене, наприклад, якщо я 24/7 сиджу в ринку, і ти пропав на 2-3 дні тиждень. Що ти будеш робити? Ти ніколи мене не наздоженеш, грубо говоря, тому що це час. А стільки інформації я переварюю, ну, мало хто переварює, але переварює і ще більше. От, тому така ситуація. Бачите, як я стараюся, повторюся вам, подавати інформацію інформативно, глобально, круто, не примітивно, графіки туди-сюди, якась поверхнева інформація, а то, що вам може глобально допомогти якось, типа, у масштабах. Тому що, ну, мало кого копійки цікавлять, особливо з моєї аудиторії, я думаю, тому що тут у всіх є відносно гроші, якісь цілі, ну, за тисячу, 2, 3, 5, 10 тисяч гривень, навіть доларів. Ну, альо, ну, коли це були гроші і для кого? Для, ну, come on, ну, копійки копійками. Вот, зараз треба думати, як заробити мільйони, мільярди, а не оці от, ну, херню. Вот. Така ситуація. Вот. Ну, а наразі я надіюся, що випуск для вас був інформативний, цікавий. Обов'язково лайк, підписка, скинути другу. Це обов'язковий <laughs> процес. Вот. Ну, а я, як завжди, бажаю вам удачі, успіху і прибутку.